Перший трейлер фільму "ФАНТАСТИЧНА четвірка" був опублікований цього тижня, і давайте про нього поговоримо. Як один із трьох фільмів MARVEL у 2025 році, "ФАНТАСТИЧНА четвірка. Перші кроки" несе відповідальність за перенесення франшизи в нову еру. Це підготовка до наступних двох історій про месників. І "ФАНТАСТИЧНА четвірка. Перші кроки" буде пов'язана з подіями Судного дня і таємних війн. Але окрім цього, історія "Фантастичної четвірки" дуже очікувана сама по собі. Не лише тому, що акторський склад, зібраний для цього проекту, надзвичайно цікавий, але й тому, що багато хто вже давно бажає побачити правильну адаптацію історії про першу сім'ю MARVEL. З виходом трейлеру глядачі нарешті отримують можливість побачити, чого ж варто очікувати. Від перших поглядів на команду і ретрофутуристичну атмосферу до дебюту захопливого лиходія. Всім привіт! Ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про перший трейлер до фільму "ФАНТАСТИЧНА четвірка. Перші кроки". А тепер поїхали! Безперечно, найочікуванішим аспектом трейлера "Фантастичної четвірки" є погляд на головну команду. Акторський склад фільму отримав широку увагу, проте багато хто утримувався від оцінок, чекаючи, як вони виглядатимуть, поводитимуться та відчуватимуться у цій ролі іконічних персонажів. Трейлер розвіює всі сумніви, демонструючи команду у всій красі, завершуючись фантастичним героїчним кадром усієї четвірки разом. Другим найочікуванішим дебютом після появи головної команди є дебют ГАЛАКТУСА, головного лиходія фільму. Галактус був переважно недостатньо використаний у минулих екранізаціях, і багато хто бажає побачити версію лиходія, яка відповідає коміксам. Як виявилось, "ФАНТАСТИЧНА четвірка. Перші кроки" саме це і забезпечує. Обличчя чи голос ГАЛАКТУСА не показано в трейлері, але його тінь і задня частина голови з його іконічним шоломом із загостреними кінцями видніються в кінці трейлера. Галактус виглядає неймовірно вірним вихідному матеріалу з коміксів, але він точно не планетарного масштабу. Здавалося б, Галактус не того розміру, яким його зазвичай зображують. Однак менший розмір ГАЛАКТУСА в трейлері насправді відповідає коміксам, оскільки він має можливість змінювати свій розмір і зовнішній вигляд за бажанням. Галактус – це один із найбільш знакових персонажів у коміксах MARVEL, відомий як Пожирач світів. Він є космічною істотою, яка поглинає Енергію планет, щоб підтримувати своє існування. Галактус не є класичним лиходієм у традиційному розумінні, адже його дії мотивовані потребою виживання, а не бажанням завдати комусь зла. Галактус був представлений в коміксах ще в 60-х роках минулого століття, де він намагався поглинути Землю. До того, як стати Галактусом, він був смертним гуманоїдом на ім'я Галан із планети Таа. Коли його рідний світ наближався до кінця, Галан об'єднався з космічною сутністю і пережив великий вибух, що створив новий всесвіт. В результаті цього злиття Галан перетворився на Галактуса, істоту космічного масштабу. Marvel Studios наполягає, що "Фантастична четвірка. Перші кроки" – це не історія походження в традиційному сенсі. Однак трейлер до фільму підтверджує, що походження головної команди все ще буде показано певною мірою. Рід Річардс, якого грає Педро Паскаль, розповідає про перший раз, коли команда вирушила в космос, а також показані знайдені кадри цієї експедиції. Здається, ці флешбеки у форматі знайдених кадрів забезпечать необхідні деталі походження для "Фантастичної четвірки", незважаючи на те, що фільм не слідує типовій формулі про історії походження. Одним з найцікавіших сюрпризів трейлера "Фантастична четвірка. Перші кроки" є те, що здібності Ріда Річардса не показані, або принаймні не показані як супергеройські. Сила мозку Ріда безумовно підкреслюється, оскільки персонаж записує якісь рівняння та працює над проблемами, пов'язаними з космічними подорожами. Однак його здатність розтягувати своє тіло не показана в трейлері, залишаючи це на пізніше. Хоча здібності Ріда Річардса як містера Фантастика не підкреслюються, здібність Сью Шторм до невидимості як жінки-невидимки таки демонструються. У трейлері чути, як Рід говорить про ті страждання, які зараз доводиться пережити його родині, і одночасно показано кадр, де Сью зникає та знову стає видимою. Скоріш за все, це частина елементів передісторії фільму, і трейлер уперше демонструє, як виглядатимуть її здібності. Більше того, кадр із Сью, яка створює один із щитів, підкреслюється ближче до кінця трейлеру. Член фантастичної четвірки, на якого в трейлері найбільше зроблено акцент щодо його здібностей, це Джонні Шторм. У трейлері є кілька сцен із Джонні як людиною факелом, де показано, як персонаж запалює себе та мчить через місто. В одному з кадрів Джонні навіть видно в космосі, що піднімає польоти людини факела на рівень, який зазвичай не показували в попередніх фільмах про фантастичну четвірку. І зрештою, в трейлері фантастичної четвірки показаний Бен Грім як істота. Багато хто знайомий з персонажем знає, він перетворився на істоту з каміння після впливу радіоактивних хвиль під час космічної подорожі. Це робить Бена надзвичайно сильним, що підтверджується кадром, де він мчить щосили до невидимого ворога в пізніших сценах трейлера.
Окрім Галактуса, Ріда Річардса, Сью Шторм, Бена Гріма та Джонні Шторма, ще один знайомий персонаж із коміксів також помічений у трейлері до «Фантастичної четвірки». Цим персонажем є Хербі, або високотехнологічний робот для міжвимірних досліджень. Хербі показано, як він готує якусь страву, а Бен Грім пробує її та радить додати трохи часнику. Хербі був створений для конкретної функції в коміксах, але з часом став загальним союзником та помічником «Фантастичної четвірки». У такий спосіб він безумовно стане улюбленцем фанатів в майбутньому фільмі. Найпомітнішим аспектом у трейлері до «Фантастична четвірка. Перші кроки» є ретро-футуристичний стиль фільму. Було загальновідомо, що дія фільму відбувається у всесвіті альтернативному основному кіновсесвіту MARVEL, де є більш розвинені технології, незважаючи на те, що події відбуваються в 1960-х роках. Це очевидно з трейлера, де видно будівлю Бакстера, її декор у стилі 60-х із сучасними технологіями та загальну атмосферу фільму. Від змінюваних співвідношень сторін кадру до досконалої кумедної музики та костюмів. Як вже згадувалося, глядачі багато років бажали побачити сильну адаптацію «Фантастичної четвірки». Трейлер до «Фантастична четвірка. Перші кроки», здається, доводить, що фільм забезпечить саме це. Завдяки обміну репліками між Рідом Річардсом і Сью Шторм. Рід згадує, як сильно змінилося їхнє життя з того часу, як Бен став кам'яною істотою. Сью отримала здібності, а Джонні почав спалахувати у вогні. Сью наполягає, що Бен завжди був скелею. Джонні залишається Джонні, а вона завжди буде поруч із Рідом. Це демонструє, наскільки добре фільм розуміє сильні сторони своїх персонажів. Стабільна і дружня натура Бена була з ним ще до того, як він отримав свої сили, і залишається такою ж після цього, як і впевнена яскрава особистість Джонні. Сью не змінилася через свою невидимість, а динаміка всієї сім'ї залишається незмінною. Це доводить, що «Фантастична четвірка. Перші кроки» розуміє, що ці персонажі не визначаються своїми здібностями, вони просто стали підсиленими версіями самих себе. Ще однією захопливою новиною стало оголошення, що Майкл Джаккіно створює музичний супровід до фільму. У трейлері представлено цю музику, яка ідеально відображає ретро-футуристичний тон проекту. Трейлер завершується хоровим співом Fantastic Four, поки команда у всій своїй величі з'являється на екрані, ідеально завершуючи перший трейлер до «Фантастична четвірка. Перші кроки». На завершення згадаємо про сюжет. І будемо чесними, якщо говорити про сюжет, то поки що мало деталей відомо. Але у нас є для вас цікава теорія, яка пояснює, як дії Таноса в сазі нескінченності можуть зіграти головну роль у фільмі. Отож, ходять чутки, що в акторському складі «Фантастичної четвірки» буде Роберт Дауні Джуніор, а його Доктор Дум дебютує саме в цьому фільмі з епізодичною роллю. Однак це ще належить підтвердити. Навіть якщо Доктор Дум не В майбутньому фільмі, є шанс, що фантастична четвірка все одно буде пов'язана з іншим головним лиходієм, який був зіркою власної саги — Таносом. Це може пояснити ключовий аспект дебютного фільму команди у кіновсесвіті Марвел. Історія Таноса є ключем до розуміння фантастичної четвірки. Кіновсесвіт Марвел подбав про те, щоб глядачі знали, наскільки великою загрозою був лиходій, незважаючи на те, що він роками з'являвся лише в епізодичних ролях. Коли Танос нарешті повноцінно з'явився в Месниках нескінченності, його перші кадри включали жорстоке побиття Халка, вбивство Локі та катування Тора. Завдяки його армії та прагненню збирати камінці нескінченності у месників навряд чи було б багато шансів перемогти його. Доктор Стрендж зрозумів це, коли використав камінь часу, адже розглянув 14 мільйонів 605 можливих майбутніх сценаріїв. Однак месники перемогли Таноса лише в одному з них, і для цього їм довелося заплатити найвищу жертву. Двічі. Доктор Стрендж чудово знав, що єдиний спосіб перемогти Таноса – це спершу дати лиходію стерти половину всесвіту, через 5 років повернути його, а Чорна вдова та Залізна людина мають пожертвувати собою, щоб зупинити це все. В інших 14 мільйонах 604 варіантах майбутнього перемагає Танос, що має значення для теорії щодо фантастичної четвірки. Знищивши половину всесвіту, Танос усамітнюється на тихій планеті. Месники пішли за ним і, зрозумівши, що він знищив камені нескінченності, тому його роботу неможливо відмінити, Тор убив лиходія. Однак у месниках завершення подорож у часі була основним сюжетним поворотом, і тому в гру вступила версія Таноса з 2014 року. Перед початком масштабного конфлікту Танос зустрівся на полі бою з Капітаном Америкою, Тором і Залізною людиною. Саме в цей момент він зробив кілька цікавих коментарів. За словами Таноса, після успішного завершення історії лиходій розірве всесвіт месників до останнього атома, а потім створить новий всесвіт. Ось тут і з'являється фантастична четвірка. Дія фільму розгортається в 1960-х роках, але його версія Нью-Йорка не зовсім схожа на оригінальну хронологію Землі 616. Натомість новий фільм має ретро-футуристичний дизайн, який робить всесвіт фантастичної четвірки набагато технологічнішим. Відповідно до теорії, саме Танос відповідав за створення всесвіту фантастичної четвірки. Теорія припускає, що це була не оригінальна версія божевільного титана з кіновсесвіту Марвел, а одна з можливих версій Таноса на альтернативній часовій шкалі. Як сказав доктор Стрендж, месники перемогли Таноса лише в одному з понад 14 мільйонів різних сценаріїв. Серіал Локі показав, як зміни в таймлайні можуть призвести до нових відгалуджень, які можуть дещо відрізнятися або дуже суттєво відрізнятися. Таким чином існують мільйони можливих таймлайнів, де Танос перемагав, а потім продовжував виконувати свою обіцянку Капітану Америці, Тору та Залізній людині. Згідно з теорією, "Фантастична четвірка. Перші кроки" буде пов'язана з одним із варіантів Таноса. Всесвіт Фантастичної четвірки містить усі елементи, про які Танос говорив, що включить у новий світ, який він планував створити. Тож, чому б цьому не бути? А як вам перший трейлер до фільму "Фантастична четвірка", який, нагадаємо, виходить вже 25 липня цього року? Обов'язково напишіть у коментарях. А також підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.